Медична сумка фельдшера Валентини Товкач тепер не напівпорожня, як це було донедавна. Зараз, розповідає жінка, тут є усе, чого бракувало на виїздах.
З'явились гіпотензивні препарати, які ми можемо надавати допомогу при гіпертонічних кризах, при піднятті, підвищенні тиску. Для внутрівенних ін'єкцій, вода для ін'єкцій, фізрозчин, магнезія, дібазол – це препарати, які нам необхідні. Всі препарати, і знеболюючі, і кровозупинні, і гормони, все для того, щоб надати невідкладну допомогу в будь-якому випадку.
Наповнити сумку усім необхідним для невідкладної допомоги допомогла субвенція із державного бюджету. У Сарненському районі медикаменти розподілили між трьома станціями швидкої – Степанської, Клесівської та Сарненської.
Найперше, це швидка допомога зустрічається з всіми нещастями, які трапляються в людей, і вона повинна бути забезпечена на сто процентів надавати допомогу. Ми вже перше відчули, що є така реформа діє. Ми отримували з, отримали з державного бюджету на швидку допомогу медикаменти на суму сто сімдесят вісім тисяч.
Окрім швидкої, у Сарненській центральній районній лікарні укомплектували і травмпункт. Щодня через нього проходять десятки людей, тому ця субвенція, кажуть лікарі, зняла чимало незручностей.
Були проблеми, тому що ну, нема нічого, йдіть в аптеку, купляйте. Це для нас затримка, по-перше, час втрачаємо. А зараз достали тільки хворі, тут же все є. Все безкоштовно, маємо на десять чоловік зразу, тут же можемо надати допомогу, запас який.
Решта запасів зберігається на складі. Медики запевняють, усього цього їм вистачить надовго. Склади у лікарнях поповнюватимуться медикаментами як мінімум іще два рази, адже це був тільки перший транш, всього ж їх очікується три. Всього ж на це область отримала субвенцію з держказни в розмірі восьми мільйонів гривень.
Ця субвенція була розділена прямо пропорційно на кожні райони в залежності від кількості населення. Ми вважаємо, що це правильно, тому що і радіус обслуговування, і сама кількість населення говорять самі про те, що треба, щоб вона була розподілена прямо пропорційно.
Крім того, вже невдовзі медустанови почнуть забезпечувати новими, повністю укомплектованими каретами швидкої допомоги та новим обладнанням. На це Рівненщині передбачена субвенція в розмірі сімдесят п'ять мільйонів гривень. Іван МАРЧУК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».